Я Дмитро Тузов, продовжуємо ефір. На зв'язку з нами зараз журналіст-розслідувач Бігус.Інфо Данило Мокрик. Данило, вітаю.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Ми зараз будемо досліджувати вже наших ворогів. Трохи ми поговорили про внутрішню ситуацію, а тепер стосовно того, як починалась війна. Хто зробить останній постріл в цій війні? Останній, нам невідомо, звісно. А хтось зробив перший постріл в цій війні, починаючи з 2014 року. Тобто, кого використала Росія для початку цієї війни в ті часи, коли, власне, путінський режим робив таку наївну фізіономію і формулював «а нас там нет». Данило, ти зробив ціле дослідження з цього приводу і, власне, можеш нам розповісти. Коли я кажу перший постріл, зрозуміло, це образний вислів. Так? Йдеться про тих, хто став драйвером на початковому етапі вторгнення Росії в Україну.
Ну, якщо говорити в таких рамках і в таких термінах, то ми говоримо не про 2014 рік. Власне кажучи, мій матеріал, опублікований на Бігус.Інфо, він стосується от всієї цієї російської кальки зі створенням псевдореспублік та підживлюванням так званого сепаратизму. Ну, от, і я для того, щоб от встановити цю якусь систему, та я розбираю в цьому матеріалі так зване Придністров'я, розбираю Абхазію і Південну Осетію в Грузії, ну і потім вже переходжу, власне, до окупованих частин Сходу України, Луганської та Донецької областей.
Тобто, вибач, будь ласка, ти пов'язав все в одне ціле, а всі дії Росії із захоплення чужих територій на території Молдови і на території Грузії.
Тому,
Це була як преамбула до вторгнення в Україну.
ну, це була як преамбула, це було, власне кажучи, повторення того самого сценарію, якщо хочеш, тому що ці в ключових точках ці історії, вони фундаментально дуже схожі. І Росія повторювала і повторювала і повторювала те саме за дещо різних обставин, звичайно, чим, на мою думку, власне, відрізняється трохи ситуація все-таки на Донеччині та Луганщині. Це тим, що було значно менше, я скажу так, передумов та для того, щоб там виникли якісь відцентрові рухи, ніж це було у так званому Придністров'ї чи в Абхазії і Південній Осетії. Бо Абхазія, Південна Осетія, ми пам'ятаємо, що вони були автономними ще в складі грузинської РСР. Ми знаємо, що Придністров'я має, ну, окрему історію таку дещо від від правобережжя Дністра, так, тому що воно раніше якби сформовано, там і етнічне населення було своєрідне. А от на Донеччині і Луганщині цього всього не було. Тим не менше, Росія дуже багато інвестувала в те, щоб створювати в цьому регіоні та на сході України відчуття загрози з боку решти України. І це почалося не в 14-му, і це почалося навіть не в 2004-му, хоча в 2004-му ми якраз були свідками такого першого піку цієї пропаганди. Ми пам'ятаємо цей сепаратистський з'їзд в Сєвєродонецьку, так, от з проектом створення пісуару там і так далі, і так далі. Тобто, якщо говорити про перші постріли війни 2014 року, то треба щонайменше згадувати про карти України з розділенням на три сорти, які чорні технологи Януковича приписували команді Ющенка. Треба щонайменше згадувати ці от розмаїті білборди з Ющенком в Донецькій області з зображенням його як фашиста і нациста. Да, це ще один улюблений наратив Кремля. Вони як тільки хочуть кудись вторгнутися, як тільки хочуть десь щось відгризти чи кудись відправити танки, вони зразу починають говорити, що там фашизм і нацизм. Ну, як мінімум, ми повинні згадувати про це. Хоча цю історію її можна відмотати ще далі. Так, тобто, я не знаю, там до шахтарських протестів початку 90-х, там, ну, але якщо говорити про новітню історію, про історію 21-го сторіччя, то ми повинні говорити про те, що перші постріли війни 2014 року пролунали у 2004-му, я б так сказав.
А ти пам'ятаєш прізвища цих російських політологів, які тоді вже почали гібридну війну проти України? І, слухай, значна частина цих російських політологів, просто треба правду казати, вони працювали в штабах українських політичних партій.
Прізвищ до свого сорому зараз не скажу, попри те, що навіть свою дипломну роботу я писав про помаранчеву революцію і розкол схід-захід. Але отак от не пригадаю конкретні прізвища, знаю, що це були російські політологи, звичайно. От таке. Так, на жаль, в Україні ось ця от практика залучення російських політологів і російських політтехнологів до своїх передвиборчих кампаній, вона така тривала, та вона не закінчилася з 2004-2005 роками, власне кажучи, вона була притаманна не лише відверто проросійському крилу, зрештою. Це, мені здається, частина такої, знаєш, Постколоніальної ментальності, коли все одно ти подивишся там в трендах шоу-бізнесу, там давайте будемо робити музику як в Росії, естраду як в Росії, так само і в політиці давайте використовувати політтехнології як в Росії. От воно, така орієнтація на Москву, на жаль, вона в результаті і приносить такі плоди, як ми мали на виборах, оцей розкол суспільства. Так.
Ось, ну, власне, це був підготовчий етап до вторгнення, такого збройного вторгнення в Україну.
Угу.
А яка функція була тих, хто зайшов в Україну без шевронів і знаків розпізнавання? І хто це був? От перша стадія, яка підігріла війну.
Ну, тут треба розділяти теж явища, які відбувалися на політичному рівні, і явища, які відбувалися на військовому рівні. Ми знаємо, що, скажімо, відповідальність та за початок бойових дій, за початок збройного конфлікту, власне, на сході України публічно брав на себе громадянин Російської Федерації Ігор Гіркін. Це ще один, до речі, ну, такий ниточка, яка тягнеться в нас і до так званої ПМР, тому що Ігор Гіркін в 92-му році був і там, нібито захищав так зване Придністров'я. Та і він публічно говорив про те, що, власне, маховик війни, спусковий гачок війни натиснув він, маховик війни розкрутив його загін, який 12 квітня, якщо не помиляюсь, 2014 року, значить, перейшов кордон і так далі. Тобто це історія про те, як громадянин Російської Федерації, ну, власне кажучи, розкрутив, да, за власними словами, маховик війни. Ми можемо говорити і про те, що громадяни Росії, власне кажучи, відігравали ключові ролі в створенні так званих ДНР і ЛНР, та у випадку так званої Луганської Народної Республіки це російський політтехнолог Марат Баширов, який був прем'єр-міністром, заступником прем'єр-міністра, прем'єр-міністром так званої ДНР був Олександр Бородай, та, який потім відверто говорив про те, що якби не Владимир Путін і його політика, то ніякого русского Донбаса, за його словами, би і не було. І це теж дуже характерна річ, власне, для тих псевдореспублік. Оце в 2021 році Європейський суд з прав людини виніс рішення в міждержавному спорі між Грузією та Росією, називається «Грузія проти Росії номер 2». І він відзначає, що на ключові посади у так званих республіках Абхазії і Південної Осетії також були призначені росіяни. Тобто це один зі способів, якими, власне, Росія, по-перше, створює ці псевдореспубліки, по-друге, контролює їх. І цей сценарій, він повторюється і повторюється і повторюється. Тут також треба пам'ятати, що, зрештою, перший так званий президент Придністров'я впродовж 20 років, та Ігор Смірнов, Це теж якби, ну, росіянин, та, тобто тут не по-іншому не скажеш навіть. Ну, тобто це людина, яка приїхала туди в регіон за декілька років до того.
Ну, у нас обкатували подібний сценарій.
<clears throat> Так.
Пам'ятаєш, Мішков був в Криму, який проголосив себе президентом. І я ось думаю, знаєш, я тебе слухаю і думаю, що насправді зло залишилось непокараним і пішло далі.
Ага.
Себто Росія відкусила там шматки Молдови, відкусила шматок Грузії, не отримала там достатньої реакції на все це, і від світу в тому числі.
Угу.
І в Україні, що просто давай подумаємо, багато, я не скажу багато хто, я не можу там говорити кількісно, але я такі думки чув в 2014 році, що вони думали, що в Україні ситуація буде, серед політиків в тому числі, що ситуація буде розгортатись за подібним сценарієм, що вони відкусили Крим, відкусили там шматки Донецької, Луганської області і зупиняться. А ні, не зупинилися, і так не буде, тому що Україна взагалі для Росії і для російського керівництва це взагалі це щось сакральне, та? Тобто їм потрібні не шматки України, а їм потрібна вся Україна. На сьогодні ж це абсолютно зрозуміло. І тому що ну, ось діючи за цією калькою, яку ми спостерігали, що робить Росія в Молдові і в Грузії, це був ще й такий дезінформаційний хід, тому що вже тоді, швидше за все, росіяни готувалися до війни з Україною. Ти згадав про Гіркіна, такий персонаж, як Гіркін.
Угу.
А чим ти пояснюєш феномен того, що в Україні багато хто дивиться цього Гіркіна, шукають там в YouTube
В 2014 році, та, що, от, мовляв, Росія відкусила собі Крим, відкусила кусочок Донецької і Луганської областей, на цьому зупиниться. Мені здається, це теж історія про невивчений урок, недобре вивчений урок Грузії. Тому що у 2008 році Росія використала Південну Абхазію для повноцінного вторгнення на грузинську територію, та, тобто далеко за межі Південної Осетії. І це ж була дуже схожа історія на початку 90-х, та, тобто був збройний конфлікт тоді, конфлікт був заморожений, значить, та, міждержавними угодами за участі Російської Федерації, були введені російські миротворці, і воно собі там тліло, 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 і потім Росія взяла і пішла далі. Це те, що сталося в 2022-му після 2014-го, та цього варто було, зрештою, сподіватися. Тепер, відповідаючи на твоє запитання про Ігоря Гіркіна, мені видається, що справа в тому, що дуже багатьом українцям подобається слухати про те, як з одного боку ми перемагаємо, з іншого боку, як росіяни програють. Та це частково пояснює феномен популярності ще одного такого персонажа Олексія Арестовича. От. І це пояснює, зрештою, популярність Ігоря Гіркіна. Тому що Ігор Гіркін, він про що говорить? Він говорить про те, що все погано, про те, що от російська армія погано організована, вона програє, вона зазнає втрат, значить, там... І він про це говорить нібито з позиції російських інтересів, але він говорить те, що українцям подобається чути. І, відповідно, вони це слухають, відповідно, вони це розносять. Я боюсь, що це один з способів також проникнення, насправді, російських наративів не просто в наш інформаційний простір, та в голови наших співгромадян. Тому що от за цією обгорткою, яка нам подобається, там можуть входити зовсім інші цукерки, да, в голови людей. Але причина саме в цьому. Причина в тому, що ось нібито те, що подобається чути, нібито те, що ми хочемо чути, давайте це слухати, давайте це цитувати, давайте це розносити. Це ще щодо Гіркіна, тут ще таке питання можна ставити, а чому він, в принципі, вважається гідним цитування персонажем там у деяких американських виданнях? Бо не одна стаття була, якщо не помиляюся, в The New York Times, в декількох текстах цитували, значить, його аналіз подій на полях бою, і це мене вражає, тому що це відбувалося приблизно в той самий час, та, коли до фінального вироку йшов суд в Нідерландах щодо збиття MH17. Власне кажучи, Ігор Гіркін відіграв теж ключову роль. Тобто відвертого терориста американські медіа отак от цитували: «Привіт, там Ігор Гіркін сказав, Ігор Гіркін вважає».
Ну, можливо, слухай, можливо, пояснення аналогічне, що медіа також потребують такого ниючого персонажа, який розповідає в стилі «все пропало». От я відверто, Данило, я відверто не уявляю собі появи подібного персонажа в Україні. Ти згадав Арестовича, та? Але вони відрізняються принаймні до перебування на посаді радника чи позаштатного радника голови Офісу. А Арестович не працював в стилі «у нас все пропало». Ну це ж правда, та? У Гіркіна все пропало, і я собі...
Окей. Шарій працював.
Що-що?
Шарій працював.
Ні, Шарій, окремий персонаж, та? Але важко собі в Україні уявити щось подібне, так, яке методично капає на мозок із тим, що все пропало і все, і ми програємо. Я не можу собі такого уявити в Україні, а водночас ти говориш, що завдяки Гіркіну вони просувають певні наративи. Про що саме може йтися?
Ну, мені важко сказати, я справді не аналізував от Ігоря Гіркіна, просто я би до усього, що пов'язане з цим ім'ям, прізвищем, ставився без підозрою. Та я уявляю собі, як це може працювати. Я не можу надати конкретні приклади по Ігорю Гіркіну. Я бачу, як це працює там в випадку інших представників російського народу та так званих там деяких хороших русських, там, починаючи від, я не знаю, там Навального, там закінчуючи різними твіттер-персонажами, от, які в своїй нібито підтримці України все одно там вкручують розмаїті російські імперські шовіністичні наративи про те, як воно би мало бути в Україні. Та. От.
Я думаю, я тобі скажу свою думку. Я думаю, що Ігор Гіркін потрібен на Росії для того, щоб консолідувати таке суперкрайнє крило, яке формулює те, що Путін занадто м'який.
Угу.
Путін м'який, режим м'який, треба значно жорсткіше, жорсткіше, жорсткіше. І мені здається, що для цього, власне кажучи, його і розкручують. Мені цікаво просто твою думку зараз почути. Там я не буду питати про конфлікти з Пригожиним, то окрема ситуація.
Угу.
Але, по суті справи, Пригожин запропонував Гіркіну очолити штурмову групу, ну і вперед в бій. Ти ж такий розумний, ти щодня там в YouTube розповідаєш, як треба робити. Ну ось тобі зброя, давай покажи. І що ми побачили натомість, як ти думаєш, Гіркін залишився цим симулятором, чи як це називається, реконструктором. Тобто, насправді, він не воїн, я так розумію.
Тут не знаю, я не стежив за цією ситуацією, я лише бачив такий аналіз власне конфлікту, цього такого наїзду пропозиції, та, Пригожина до Гіркіна, як ознаку конфлікту між ФСБ і Вагнером, тому що Гіркіна все-таки досі пов'язують з середовищем ФСБ. От, тому може бути і таке. Ну, тут треба дивитися. Та? Я не вивчав, серйозно, я не приділяю так багато уваги Гіркіну. Для мене навіть у цій моїй роботі, з якої ми почали, для мене все-таки було важливо зрозуміти якісь системні речі, та, які робить Російська Федерація, а не вдаватися до аналізу типу там дій окремих персонажів. Тому що тут ми говоримо про процеси, та, ми говоримо у випадку Російської Федерації, це те, що там оце от підживлення, штучне створення розмаїтих псевдореспублік, це відбувалося ще до Володимира Путіна, та, це відбувалося там ще за Єльцина і раніше, власне кажучи. Хоча є свідчення, що, скажімо, в часи Радянського Союзу, в часи пізнього розпаду Радянського Союзу, все-таки за цими процесами стояв не стільки Михаїл Горбачов, скільки міністр оборони і глава КДБ. Ну.
Та я думаю, ну це моя думка, що і слабкий президент, як то Борис Єльцин, він сприяв приходу до влади Володимира Путіна. Ну, існує певний зв'язок, я вважаю, між цими подіями. А якщо говорити далі в глобальному масштабі, тобто на сьогодні ми уявляємо те, як діє Росія. Яким чином це можна використати для того, щоб протидіяти їй, як ти вважаєш?
Мені здається, що якби користь розуміння того, що відбувається, в тому, щоб надалі це розпізнавати і не робити вигляд, коли абсолютно штучно створюється якийсь відцентровий рух, якийсь так званий сепаратизм, утворюється якась так звана Народна республіка, робити вигляд, що ну не все так однозначно, може там є справді люди, які там хочуть там самовизначення, незалежності і так далі. Ні, друзі, ми говоримо про те, що це російський сценарій. І, власне кажучи, от на прикладі цього всього треба сказати, що Парламентська асамблея Ради Європи лише 15 березня минулого року вперше визнала в своїй заяві, в своїй думці, так називається, opinion, та, що Придністров'я – це окупована Росією територія. Тобто, скільки це? 30 років по тому. Так, це при тому, що насправді, от якщо подивитися там рішення Європейського суду з прав людини, в якому було детально розписано, в який саме спосіб Росія окупувала і контролювала надалі так звану Придністровську Молдавську Республіку, це рішення було опубліковано ще в 2004-му. Я нагадаю, що Європейський суд з прав людини – це є структура, по суті, Ради Європи, так само, як і Парламентська асамблея Ради Європи. Але знадобилося від того першого рішення прецедентного 18 років для того, щоб Парламентська асамблея Ради Європи набралася сміливості і назвала речі своїми іменами. Мені видається, що пора вчитися називати речі своїми іменами тут же, не заграючи во ім'я якоїсь псевдодипломатії, яка в результаті призводить лише до того, що звір відгодовується, посилюється і починає завдавати ще більше шкоди і проливати ще більше крові, починати звіру давати пописку тут же ж. І це основний урок, який потрібно винести з цих всіх історій. Мені так видається.
А як ти вважаєш, зараз вже є усвідомлення у цивілізованого світу, що з перемогою України оце, що надкусила Росія, воно має схлопнутися і має бути повністю відновлено суверенітет країн, які постраждали від Росії напередодні вторгнення в Україну, там, де Росія, ну, власне, відпрацьовувала цю методику створення таких бандитських анклавів, які стали плацдармами для наступу.
Угу.
Ну, ти дуже правильно це назвав, до речі, тому що те ж саме Придністров'я, воно є, по суті, бандитським анклавом на сьогодні, ну, нічим більшим, так само, як і так звані ЛНР і ДНР. Я не можу бути максимально оптимістичним у відповіді на це твоє запитання через те, що є частина політиків, які розуміють саме те, що ти описав, частина лідерів країн, зокрема, ми говоримо там про країни Балтії, так, ми говоримо про Польщу, там, наприклад, але країни так званої Старої Європи, вони все-таки, в мене таке враження, що лідери ось цих от країн Старої Європи, навіть Шольц з Макроном, там, вони все ще тримають в голові думки про повернення до якогось статус-кво, до повернення до business as usual. Хоча насправді за результатами цієї російсько-української великої війни справді має відбутися те, що ти говориш, має бути перебалансування, по суті, того порядку, який на європейському континенті утворився. І треба також розуміти, що я сподіваюся, що це нарешті буде, до речі, це розуміння теж колись досягнуто, що заморожені конфлікти, вони в результаті вони йдуть на шкоду, вони переростають у великі конфлікти. І це на прикладі не лише Росії з її ПМР і підтримкою Абхазії, Південної Осетії. Ми це бачили в Югославії в 90-х роках з Дейтонськими угодами, які в результаті призвели лише до апізменту Мілошевича і подальших звірств у Косово. Так? Тобто, ну, заморожування конфліктів до добра не призводить, апізмент до добра не призводить. І тут не потрібно вже повертатися, знаєш, до якоїсь такої далекої пам'яті про Гітлера з 30-х, 40-х років минулого сторіччя. Ні, друзі, ми це маємо в себе от в широкому 21-му сторіччі, та, бо є там один з підходів, який дозволяє нам починати 21 сторіччя з 90-х років, з розпаду Радянського Союзу. Ми вже цих прикладів бачили в цьому широкому 21 сторіччі дуже і дуже багато. Досить повторювати ту саму помилку. Тому що, повторюючи одне і те саме, важко сподіватися, що результат буде якимось іншим. Ні, заморожуючи конфлікти, ви в результаті створюєте подальшу вибухову ситуацію. Треба розв'язувати війни. У війні має бути переможець і переможений. І ви повинні ставати на сторону добра, а не прагнути якогось дипломатичного рішення, ну тільки перестаньте стріляти, давайте от нарешті, от хай буде так, як є от зараз, і от так от заморозимо. Це не працює. Це не працює, це доведено новітньою історією.
Ти дуже, дуже влучно, мені здається, сказав, що важко, роблячи одне й те саме, очікувати на інший результат. Та, Даниле, а скажи, ти відчуваєш, що ти думаєш, воєнні злочинці будуть покарані? Ну, такі як Гіркін, але я прошу від тебе зараз короткої відповіді.
Я сподіваюся, що так, але максимального оптимізму у мене немає, тому що максимальний оптимізм передбачає покарання Володимира Путіна і вищого воєнно-політичного керівництва Російської Федерації. На сьогодні у мене певності в тому, що буде задіяно процедуру притягнення їх до повноцінної відповідальності, у мене немає, на жаль.
Дякую. Данило Мокрик, журналіст-розслідувач Бігус.Інфо з нами був на зв'язку.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.